Всім привіт! Ви на каналі Книжковий Хаос, я Роксоляна, і я вас привела на BestsellerFest. Так, а перед тим, як вести вас на прогулянку фестивалем, я вас хочу попросити про одну річ. Е, є мій хороший друг, в якого недавно розбомбили його машину, і йому залишилось зовсім трошки дозбирати до е, суми, яку він збирає на ремонт цієї машини. Тому я внизу в інфобоксі напишу вам, залишу вам посилання на його банку і дуже попрошу скинути по пару гривень, які ви хотіли кидати на сьогоднішній донат, адже я вірю, що ви свідомі люди і підтримаєте наше військо. Дякую. І тут у нас підключення з мого дому, тому що говорити на камеру перед людьми в якомусь людному місці мені крайні незручно, і я собі вирішила, що я підзнімлю собі таку штучку вдома і вам розкажу вже про сам фестиваль. Зроблю якісь типу синхрони і так само розкажу про те, що я з того фестивалю принесла. Зараз е, кінець другого дня, тобто зараз шістнадцяте серпня, і я сподіваюся, що за завтра я більше нічого не докуплю, тому що я на фестивалі буду всього декілька годин, бо в мене далі робота, але хочу прийти туди, бо в мене е, там буде автограф-сесія з Павлом Дерев'янком, і також хочу виловити десь Любка Дереша, щоб взяти в нього автограф. Ось. Е, але загалом я хотіла вам розказати про фестиваль, тобто як це все відбувалося і чого я туди попхалася. Першочергова – це дуже класна подія, яка відбувалася на території Фест Репабліку. Величезна територія, перероблена з старого, якщо я не помиляюся, цукрового заводу або якогось там заводу. Його переробила компанія «Локаль», тобто холдинг компаній всяких різних, в яку входить також видавництво Старого Лева. Там були чотири основні локації, які велися такі як дискусії панельні, і вони мали назву «Франко», «Стус», «Антонич» і «Правда». В «Правді» були такі ем, посиденьки за пивом. Це дуже прикольна е, історія. Я знімала там декількох е, людей. Е, один з них це був Павло Дерев'янко та е, Юлія Ілюха. Е, і вони... І в чому сам прикол цієї локації, що вони там розказують про своє побутове життя, а аж ніяк не творче. І ця модераторка, вона е, дуже кльово керує історією, і можна дізнатися багато-багато всякого різного.
Зачитує своє оповід... титульне оповідання «З нами житиме Алесмотей». Аплодисменти.
Я б навіть сказав уривок, щоб вас зацікавити. Ти завела еласматерія, не порадившись зі мною, і це спричинило нам низку незручностей. Почнемо з того, що від нього погано пахло, а його шерсть була по всій квартирі, і, до, і з нею не міг впоратись навіть наш робот-пилосос. До того ж він мені до того ж мені здалося, що він мене що він побоюється еласматерія. Його ріг дряпав стіни, а у пошуках їжі еласматерій проколов ним дверці холодильника. Про це я не шкодував, з діркою стало навіть зручніше виймати продукти. А от подряпина, подряпини на стінах мене засмутили. Вони були нерівні й хаотично, роз, хаотично розкидані. До того ж, у нас однокімнатна квартира, і це значить, що він спостерігатиме, як ми займаємось коханням. А кохатися перед еласматеріями вже якоюсь мірою ексгібіціонізм. І я не так сильно хвилююсь за нас із тобою, бо ми і так не звикли зашторювати вікна під час цієї справи, як за еласматерія. Адже так ми перетворюємо його на вуаєриста.
Але я, чесно кажучи, не йшла цільово на них, я там була всього декілька хвилин і е, вийшла, е, тому що цільово я була на трьох різних е, лекціях. Це батл фантастика versus фентезі. Прекрасна історія, прекрасна панельна дискусія, де в нас було четверо лекторів. Це були в нас Володимир Єшкілєєв та Ігор Антонюк, які відповідали за наукову фантастику, а також Ярина Каторож та Наталя Матолінець, які відповідали за фентезі.
І п'ять книжок пишеться льох. Е, далі, значить, вона купує казан. Вона ніколи нічого в ньому не зварить. Але вона доторкається до нього, і вона вже знає, що перша сторінка – це сторінка про те, що тверде перемагає рідке.
Ну, переконати тебе іноді в тому, <laughs> чого нема, або, можливо, трішки перебільшити. То я вам скажу, що і в реальному житті фентезі достатньо буває в еротиці, і, звичайно, еротика достатньо лягає у фентезі жанр, тому що, е, як і в будь-якому жанрі, е, фентезі – це твори про людей, про взаємини між ними. І, ну, якщо є можливість в цих взаєминах описати якусь перчинку, то чому б і ні? Чому б і ні? І якщо там ще й будуть літати дракони, і буде вогонь, і вони такі вийшли з битви, всі такі е, в цих синцях в крові, але з можливістю ще <laughs> зайнятися, піти, ну, бажано піти в душ, але і зайнятися приємними справами, то чому б і ні? От. Так що
Дуже дякую, було запекло, було жорстоко. Я зовсім не згодна. Мені здається, що переміг таки чужий. Проте за підрахунком голосів з великим відривом у нас перемагає команда «Фентезі».
Ще одною дуже класною лекцією в перший день була «Чи мусить автор художнього твору враховувати очікування і настрої публіки?», яку модерувала Оксана Зьобро, і на ній були присутні Роман Голубовський, Богдана Романцова та Оксана Павленко. Загалом це дуже прикольний формат, де типу публіка може доторкнутися до бекстейджу і закулісся того, що відбувається з автором, коли він пише книжку, коли він її видає. Також ще одною з лекцій, яку я відвідувала, це були український бестселер, його рецепт і відмінність від зарубіжного бестселера. Там були присутні Анна Полегенько, Олексій Рафалович, Мар'яна Савка і Тетяна Рябченко. Модерувала це все Світлана Стретович. Це так само крута дискусія, тому що е, ніби ти задумаєшся, як ці всі бестселери або е, іменуємі бестселери, чому вони іменуються ними, але інколи, ну, ніби ти приймаєш це як за, за даність. І от тоді, коли ми ем, говоримо, що бестселери треба поділити на зарубіжні і на українські, тому що зарубіжні вони проходять багато фільтрації, вони проходять, по-перше, зарубіжним ринком, е, закордонним, де вже її продають цю книгу, де, де вже вона е, отримала свого читача і її читач її же ж зрозумів, та, і тобто він знайшов цю книжку і витягнув її в рейтингах, розкупив тираж, і це, це тоді зрозуміло. А з українськими книжками це так досить для видавництв пальцем в небо, тому що вони опираються на якісь певні там критерії під час вибору цього, цієї книжки для друку. Але здебільшого, ну, це все одно пальцем в небо, бо ти не знаєш, вистрелить вона чи не вистрелить. Бо, наприклад, є, вони класний приклад давали піарниця ка ес де. Вона розказувала про те, що «Брама Європи», Плохія, яка виходила в ка ес де, вона виходила до повномасштабного вторгнення. Мені здається, вона говорила, що книжка вийшла в шістнадцятому році, і до повномасштабного вторгнення вона продалася, тобто за оці шість років вона продалася певним тиражем, тиражем X. І за два роки повномасштабного вторгнення вона продалася таким же ж тиражем. Тобто бестселер, він не, не береться, ну ніби на нього впливає дуже багато факторів, не тільки те, яка ця книжка і про що ця книжка, які там герої, що, які теми піднято.
але й плюс до всього тим, що відбувається в суспільстві і в нашій навколишній, довколишній бульбашці, і те, як ем, глядачі і, ну, добре, не глядачі, як читачі, е, яка в них тенденція відбувається, і що вони читають, що пушиться, і так далі, і так далі. Коротше, це все дуже цікаво. Я, чесно кажучи, за вчорашній день, за цей перший день фестивалю, я не думала, що я затримуюся аж настільки довго, але я там пробула щось годин шість, е, і я би ходила, чесно кажучи, на кожну з лекцій, е, бо мені дійсно відверто цікаво, як це все працює. Е, загалом е, цей фестиваль, він такий, е, це дуже класна історія, бо е, мені дуже подобається оця ем, можливість доторкнутися до спільноти і бути часткою спільноти, тому що е, це дуже класне ком'юніті, яке збирається там. Тобто люди цільово прийшли в свій вихідний, вчора це був свій робочий день, і вони цільово ходили і обирали книжки, які їм подобаються. І здебільшого, що я дивилася, що купують, це люди купляли класні книжки, класні історії, нетривіальні, якісь на подумати. І ти відчуваєш себе частинкою цієї, е, цього ком'юніті, і ти відчуваєш себе дотичною до нього. Мені дуже це сподобалося. Воно, звичайно, що воно, цей фестиваль, він не був такий масштабний, як фестивалі, які проводяться в Києві, як Книжкова країна, як Книжковий арсенал, як форум видавців у Львові, адже це так само дуже велика історія. Тут це маленьке, локальне, невеликий книжковий ярмарок. Мені дуже бракнуло різних видавництв, там не було Віхоли, там не було лабораторії, книголаву не було, Комубук, Темпори не було представленої взагалі. І мені, а мені хотілося якраз, я, я до них готувалася прийти на їхній стенд, чого, ну ніби я чогось не перевірила, що їх не буде, на жаль. Ер ем не було. Ну, словом, там багатьох видавництв не було, але ті, що, але були, наприклад, таке видавництво, як «Білка», про яке я не чула. Я бачила їхні книги, але, виявляється, я з ними самими не знайома. Це видавництво класне тим, що вони видають тільки україномовну літературу, вони не перекладають ніяких книг. І я в них купила, давайте ми вже відразу ж перейдемо до покупок моїх. Я йшла сюди без будь-якого наміру купляти книжки. Що ви думаєте?
Може, і купити щось.
Я в них купила дуже класну книжку, яку мені продали з головою повністю. Це е, «Горіхи зерня доця». Е, за цією книжкою поставлено декілька різних вистав. За цією книжкою вона виграла е, книгу року від бі бі сі News Україна, і вона виграла Шевченківську премію. Е, тут розказується про дівчину, яку застала війна в чотирнадцятому році в Донецьку. І м- я як могла оминала книги про війну. Як могла, ну ніби я ходила від них, віддаляючись і, коротше, дуже довкола, але е, я нікуди не дінуся. Якщо я відтягну знайомство з цими всіма книгами на ще далі, то їх буде така тонна, що мене просто присипить. А то незважаючи на сучасну літературу, яка не зв'язана з війною. Е, словом, я взяла себе в руки, купила книжку, прочитала вже навіть двадцять десь сторінок чи двадцять п'ять, якось так. Читається легко. Поки я не дійшла до якихось трагічних е, історій, але я думаю, що то історія досить таки скляна і, ну, я ще її тут хапну, хапну. Але треба знайомитися і треба далі з тим <laughs> жити. Як би це не було. Ем, так, що ще? Що ще? Сьогодні, в другий день, я собі купила за лаштунками Волині сорок три Володимира В'ятровича. І одразу, я вам тако признаюся чесно, я її купила, бо я її хотіла купити, але заодно він мені її підписав. Тому що я ходила на лекцію, де він з Вахтангом Кіпіані та Мариною Мірзаєвою вони говорили про вогонь визвольної боротьби з лісів УПА до фронтів сьогодення. Крута історія, яка мене ще раз і ще раз вона мене як то, захопила, взяла за барки і сказала: читай історію і вивчай її. Тому що вони знову ж таки говорили про Марію Савчин, про е, жіно... бо Марина Мірзаєва написала книгу «Жінки свободи», яку ви можете передзамовити, а я вже передзамовила у Вівато. Володимир В'ятрович говорив про е, генерала Кука. Так, про генерала Кука, його нову книгу, яку він е, написав і так само видає у Віваті. Е, їх так, її так само можна передзамовити. І е, що важливо, вони розказували про те, що важливо розуміти і знати нашу історію, тому що все циклічно, тому що хочемо ми того чи не хочемо, а наші діти будуть жити в Ем, повоєнні історії чи навіть ще воєнні історії, і ми, як дорослі, мусимо їм передати свої знання і передати свій досвід. Е, при тому всьому базуючись на нашій історії. І нашу історію треба вміти так само е, правильно протрактувати і правильно піднести нашим дітям. Е, тому е, купила книжку «За лаштунками Волині», тому що оця польсько-український конфлікт, який відбувся, я з ним знайома, але так дуже здалека, дуже ем, не, де, не в деталях, а мені хочеться розуміти, за що нас гноблять ті е, поляки. І чому вони нас гноблять? Тому що вони заперечують наш червоно-чорний прапор, який є фактично символікою Хартії. Ви зрозуміли, що посил мій такий – читати історію, і е, в мене вже є е, біографія Марії Савчин, я знову ж таки до неї повернуся, десь вона в мене тут стоїть. Е, за лаштунками е, Волині сорок три я так само її почитаю. У мене ще є В'ятровича історія, е, історія з грифом «Секретно Україна». Ну, тобто, оце все я буду вивчати і штудіювати. І обов'язково вам розкажу, що і до чого. Якщо ви боїтеся таких глобальних документалі... документалістичних історій, то я вам пораджу його «Неісторичні миті», тому що прекрасна книжка, яка, як би то так сказати, тут художні оповідання, які засновані на документальних подіях, на реальних. Її я вже прочитала, мені дуже сподобалося. Це була, вона надихнула мене повернутися і читати історичні книги, але я сподіваюся, що на оцьому, на цій хвилі, хвилі натхнення до історії я таки прочитаю книжку або цю, або якісь з моїх надчитаних, а їх в мене мільйон. Так, їдемо далі. Їдемо далі, їдемо далі. Е, ходивши по форуму, я підійшла до стенду Апріорі, бо е, я хотіла поговорити з людьми, які е, знаються в книжках, особливо які вони видають, і е, я хотіла почитати Кроніна. Знаю, що Кронін кльовий тип, кльовий дядько, який е, писав класні романи, але в нього щось вони передали, вони видали таку кількість його романів, що я не знаю, як то, з якого боку до нього підійти. І от я прийшла до них і внагло попросила їх щось мені порадити. Вони мені порадили «Юдине дерево». В чому прикол Кроніна? Він пише про людей, самих звичайних, які ем, нам дуже близькі і знайомі, тому що вони такі, як ми, і ми їх розуміємо з півслова. І мені це подобається, тому я хотіла От буду читати його «Юдине дерево», а далі буду чекати якихось ваших порад в коментарях. А зараз поки що маю «Юдине дерево» і буду знайомитися з ним. І ще один маю від них інсайт, тому що я питалася, коли буде продовження Сенліна. Вони сказали, що готують і чекають закінчення перекладу в грудні місяці, а отже десь плюс-мінус січень-лютий мала би бути друга частина. Тому можете купляти першу книгу, читати і чекати продовження. Ще одною книжкою була дуже класна книга від нового видавництва, яке засноване Андрієм Каспшишаком. І він же ж написав книжку «Легенду про вільних». Потрапила в Тіктоці на їхній анонс з їхнього подкасту, який буде розказувати нам про правдиві міфи і легенди України, бо вони твердять про те, що ем, наші міфи і легенди, які ми всі знаємо, вони трохи змінені і так само радянською владою. Це досить цікаве твердження, я ніде з таким не стикалася, але і мені цікаво би було послухати. І тут, що я бачу? Мрієлов, він є представлений на цьому фестивалі, на BestsellerFest. Я з радістю до них підбігла, тому що мені ж цікаво, що це таке. І вони мені дали от таку наклеєчку, а також, а також, а також от такий ем, проїзний документ на їхній експрес Мрієлов. Тут розказується про дітей, які стали на оборону своєї землі. І чому це зробили діти? Тому що всі інші дорослі не можуть об'єднатися через те, що їх заклято. Принаймні те, що я зрозуміла з анотації. І от дітям якраз потрібно знайти ем, роз... Дітям якраз потрібно розчаклувати весь дорослий люд, але то ж не все так просто, бо вони мусять, про... ті, ці діти, Северин і Миланка, мусять протистояти нечисті, всяким різним чугайстрам, домовикам, полудницям, блудницям, нічницям, лихам, бабаям і марі. Книга заснована на українській міфології або слов'янській, на слов'янській міфології.
Е, от буду знайомитися, що це, хто це е, і взагалі про що це. Мені сподобалося, як вони представили своє видавництво. Мені сподобалося про те, що в них е, одразу є дві книги. Друга книга – це роментезі, про дівчину, яка м, закохується, здається, в перевертня. Е, але щось я як то не довіряю поки що роментезі, буду читати епічне фентезі, якщо це воно, чи пригодницьке фентезі. І тому буду вам розказувати в подальших прочитаних, бо мені подобається, що наші українці е, вміють писати, а вони вміють писати. Е, тим більше, що це написано ветераном, який пройшов вже тепер повномасштабну війну, і він зумів якось відрефлексувати, напевно, що в цій книзі. Словом, мені подобається, що в нас з'являються нові автори, які пишуть фентезі, при тому, як то, знаючи попередній мій досвід, вони пишуть дуже хороше фентезі. Я буду читати і вам розказувати. І останньою книгою, яку я купила за ці два дні, це Сьюзан Зонтаг, її есеї про фотографію. Книжка, яка вже була в мене, правда, на іншій мові, і я собі вирішила, що треба її продублювати. Тут зібрані есеї і роздуми Сьюзан Зонтаг про фотографію, як вона взагалі, що це таке, що фотографія для Сьюзан Зонтаг, що вона думає, як її трансформувати. Така історія цікава, суто моя професійна, але мусила вам показати, тому що це завжди цікаво ем, дивитися. І купила я її в книжковому леві львівському. Вони мені дали отакий прекрасний пакетик, але лізла я туди не по пакетик, а по закладинку, бо вона дуже гарна. Від пса Олега, який малює котів, котів. Ще забула вам розказати, що вчора я купила от такий дріп кави. Це була благодійна акція для Азов One. Вони збирали на кейси ваки. І чого я про це говорю? Не через те, що я така бусинка і от допомогла, а через те, що таке треба робити всім. В чому прикол цієї кави? Бо мені її підписав Вахтанг Кіпіані. От тому підтримуйте благодійність в будь-яких її проявах, тому що, боже, хто як не ми?
На, не треба надіятися на когось, треба надіятися тільки на себе. Е, і якщо буде допомога зовні, це буде дуже не зле. Але першочергово допомагаємо ми. Тому е, задонатьте, будь ласка, на е, збір на ремонт машини є в банку, я залишу в описі. Мені здається, я розказала все-все-все. Словом, мені вся затія з е, BestsellerFest, мені вона дуже сподобалася, бо е, ну, давно я не відчувала себе частинкою ком'юніті, враховуючи те, що я фрілансер, то на роботі таке не складається, з друзями, це з друзями, і вона, ну ніби це не настільки масово, а тут прям дуже класна атмосфера на самому фестивалі. Якщо ви будете мати можливість потрапити на якийсь з фестивалей, з фестивалів, е, пробуйте, бо е, це дійсно дуже класно, особливо якщо ви любите такі навколо книжкові е, історії, якщо ви любите поговорити, стикнутися з кимось на вулиці і поговорити про любе голубе. До речі, там же ж на фестивалі я зустрілася з своєю підписницею. Це було для мене е, дуже несподівано, тому ж і я як то полізла обніматися, я зазвичай з незнайомими людьми не обнімаюся, але мене настільки вразило, що мені людина сказала про е, книжковий канал, тому якщо ви мене дивитеся, дуже вам дякую. Е, зустрінемося на наступних фестивалях або десь де-інде. Обіцяю, обніматися не буду. Е, хоч і, але якщо захочете. <laughs> От, ем, я стикнулася ще з декількома різними людьми, з якими просто ми заговорилися про навколо книжкову тему. Особливо любо послухати е, менеджерів видавництв, бо вони дуже захопливо розказують про книжки. Вайб е, самого фестивалю неймовірний, е, прекрасний, ходила би ще, але треба ходити туди без <laughs> карточки, телефону і так далі, тому що я просто витрачаю всі гроші, не думаючи... Йой. Думаю, що я завтра ще, можливо, трохи підключуся до вас, покажу вам, що я купила. Дай Боже, щоб ні. Е, і чи вдалося мені таки підписати мої примірники м, моїх книжок, бо я понесу їх з дому. Ну, бо не буду ж я купляти дублі, правильно? Правильно. Я сіла під'їсти трохи і розказати вам, що все ж таки я встигла купити, бо я таки встигла купити, і підписати. Отже, так.
Па. Павло Дерев'янко поставив мені свій автограф, чому я дуже рада. А, чекайте, чекайте. Чому я дуже рада. Е, наступний, кого я встигла виловити для підпису, це був Любко Дереш. Також він мені написав багато, багато класних слів. У нього дуже гарний почерк. Е, та, як не дивно, бо всіх інших <laughs> письменників, кого я е, це все підписувала, ну так, треба ще досить сильно постаратися, щоб розібратися. А в Любка дуже гарний почерк. І також я купила, е, позарилася на журнали від локальної історії. Е, напевне, детальніше вам розкажу е, в прочитаному, але тут покажу, що це постаті, шістдесятники, битва за південь, Майдан. Е, вирішила їх купити, тому що це, ну, по-перше, підтримати видавництво, по-друге, мені, я завжди на них, я завжди на них дивилася і ніяк мені не доходили руки, щоб їх придбати, і от дійшли. Дуже тішуся, що попала цього року на цей фестиваль. Мені все дуже сподобалося. Напевне, пораджу вам, якщо у вас є можливість так само ходити на такі книжкові події, адже це класно, бо можна познайомитися з людьми, доторкнутися аля до великого, е, поспілкуватися з якимись своїми кумирами чи не кумирами, е, просто поспілкуватися про книги. Це, як на мене, це важливо, тому що особливо, якщо ви цікавитеся культурою, і якщо вам цікава ем, походження цієї культури. Е, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, коментуйте, чи вам сподобався такий формат, чи взагалі краще такого не робити. Е, і буду рада з вами зустрітися в наступному відео.